Казка про те, як морозивом і кавою повернули людей у музей. Жила була в Києві лікарня. У ній стояло сучасне обладнання і працювали фахівці світового рівня. Лікували там добре, приїжджали люди з усього світу. Але якось влада вирішила її закрити і зробила музей. Пацієнти зникли. Зрозуміло, адже лікувати там перестали. Тоді директор музею вигадав хитрий план – привабити людей морозивом, кавою та сувенірами. А лікувати – повернути лікарів? Ні, навіщо? Головне, щоб було людно. Звучить безглуздо, але це зовсім не казка. Це майже дослівно те, що зараз відбувається з Києво-Печерською лаврою. Після закриття печер відвідуваність обвалилася. З 400 тисяч у 2017-2019 роках до всього 58 і 89 тисяч у останні роки. Люди перестали приходити, адже більшість ішли саме заради печер і духовної підтримки. Але в Міністерстві культури вигадали, як повернути відвідувачів. Ні, не відкрити печери, а поставити в лаврі каву, морозиво, сувеніри і навіть уроки вишивки. Тобто замість того, заради чого люди приходили століттями, тепер їм пропонують морозиво та вишивку. Так лікарня без лікарів перетворюється на кафе, а лавра без печер – на парк розваг. Казка? Ні. На жаль. Наша реальність.